Пане Дмитре, також хочемо обговорити з вами і питання постачання нам ракети «Томагавк», адже дійсно ось дописав видання Reuters з посиланням на власні джерела наступне. Бажання адміністрації Трампа направити Україні ракету «Томагавк» далекого радіуса дії може бути нежиттєздатним, оскільки наявні запаси призначені для В М С США та інших потреб. Ну і американський ще чиновник припустив, що Україні можуть бути надані інші варіанти крилатих ракет на меншу відстань, ніж дві тисячі п'ятсот кілометрів. І він також зазначив, що США все ж таки можуть розглянути можливість дозволити європейським союзникам купувати іншу зброю великої дальності та постачати її Україні, але продаж томагавків для України, він є дійсно дещо малоймовірним. І як ви вважаєте, якщо США не передадуть Україні томагавк, наскільки сильно це все ж таки вплине на можливість Зе Ес У вражати глибокий тил Ерефії і стримувати її логістику, і чи свідчить відмова у передачі томагавків про обмеженість підтримки Сполучених Штатів Америки та небажання Вашингтона доводити війну до стратегічної поразки Російської Федерації?
Це не про що не свідчить, шановні українці. Це знов-таки, ну, інформація, яка має подвійне трактування. От класичний приклад, те, що ви процитували. Поясню, про що йде мова. Томагавки є морського і наземного базування. Наземного базування тіфони, вони дальність ураження до тисячі шестисот — тисячі семисот максимум кілометрів. Бойова частина п'ятсот кілограмів. Їх дійсно обмежена кількість у Сполучених Штатів. Це те, що відповідає дійсності. Але про які, відповідно, негативні наслідки для Сил оборони України йде мова, якщо Україна заявила про масштабування власної балістичної програми, зокрема «Фламінго», з дальністю ураження, шановні телеглядачі, я не буду робити театральну паузу, три тисячі кілометрів, вдвічі більше. Це бажання перекласти на Сполучені Штати можливі негативні наслідки е, е, відповідно бойових дій, чи чим пояснити? Ну, якщо нам розповідають, що «Фламінго» буде до семи одиниць на добу, так і основне, шановні телеглядачі, бойова частина «Фламінго» тисяча сто п'ятдесят. Ще раз нагадую, «Томагавка» п'ятсот, вдвічі більше. То поясніть мені, про які негативні сценарії йде мова у разі, якщо Сполучені Штати не передадуть томагавків, яких у них реально немає. Напевно, варто тоді задавати питання, а що, власне, з українською балістичною програмою, про яку нам розповідали? На мій погляд, саме так і мало би бути, е, стояти питання на повістці дня. Тим більше, що Німеччина, шановні телеглядачі, увага, виділила один і дев'ять мільярдів євро на українську балістичну програму.
І я нагадаю, уряд Данії дав дозвіл на розміщення виробництва, а саме заводу з виробництва твердого палива для української балістики на території власної країни. Тому не випадково російські безпілотники були і в небі Данії, бо росіяни прекрасно розуміють, що томагавки томагавками, але вибачте, коли то Фламінго прилетить, бойова частина тисяча сто п'ятдесят, двічі більше, ніж у томагавка, вже мало не вийде. І відповідно, якщо наразі навіть внаслідок ударів українських Б П Л А з максимальною дальністю ураження дві тисячі, не три тисячі кілометрів, як у Фламінго, за даними російської сторони зупинилося тридцять вісім відсотків підприємств нафтопереробної галузі Російської Федерації, так бойова частина безпілотника п'ятдесят, максимум сімдесят кілограмів, а тут тонна сто п'ятдесят. Як ви вважаєте, у нас є власне виробництво і над чим, власне, українська сторона має працювати? Над залученням грошей по тій самій датській схемі, але вже виробництво власних засобів ураження, щоб не залежати від політичної волі наших стратегічних партнерів, чи то Сполучених Штатів, Німеччини, чи Великобританії в моменті надання дозволу бити по території Російської Федерації. От вам і відповідь.
Пане Дмитре, власне, ви от згадували і удари по ен пе зе, і те, що українська оборонка також розвивається. Ми маємо своє озброєння, це і дрони, які досить таки далеко долітають в тил на Російській Федерації. І бачу, от з'явилася інформація, мережі вже поширюється, це від пропагандистів, знову ж таки, зазначу, щоб і наші глядачі розуміли. Адже вони зазначають щодо атаки на ен пе зе, йдеться про Орський ен пе зе, і, зокрема, є інформація, що він знаходиться досить таки далеко, на тисячу чотириста кілометрів від кордону з Україною. Але пропагандисти пишуть, що це запустили безпілотники, виявляється, не українці. Вони почали зазначати, що це було зроблено з території Казахстану, і ба більше дописують, що хочуть провести рейд і зачистку в Астані. Знову ж таки, це пропагандисти дописують. Хотіла вашої думки почути, чи дійсно це може бути так, чи маємо ми все-таки можливості так далеко запускати наші дрони?
Ну, для розуміння москалів, хоча навряд чи до них дійде е, е, ця інформація, хоча вони моніторять е, виступи. Е, дальність ураження безпілотника «Лютий» – це приблизно дві тисячі кілометрів. Вартість безпілотника двісті тисяч доларів. Але тут увага, шановні телеглядачі, знов-таки Німеччина профінансує виробництво п'ятисот цих ударних безпілотників для потреб Сил оборони України.
І як приклад того, що у нас є власні засоби ураження саме з дальністю до двох тисяч кілометрів, удар по нафтопереробному заводу в Ухті, безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Оце був історичний рекорд. Дві тисячі кілометрів. І росіяни змушені були визнати ефективність удару, бо ен пе зе припинив частково виробничий цикл. Тому говорити про те, що це з території Казахстана, вони намагаються створити відповідно елемент військово-політичного тиску на цю країну. Бо мовиться про те, що наразі Казахстан фактично дистанціюється від Російської Федерації, незважаючи на, на те, що ця країна О Д К Б. Давайте згадаємо з вами разом, шановні телеглядачі, ту нервову реакцію Марії Захарової на спілкування президента Казахстана і України англійською. У неї була справжня істерика з приводу того, що президент Казахстану спілкувався англійською, а не російською. Уявіть собі ступінь сприйняття реалій, які є на, на сьогодні. А на сьогодні можемо говорити про те, що незважаючи на те, що Казахстан країна О Д К Б, вона чи не вперше першою заявила про те, що збільшить видобуток нафти у рази. І це був серйозний виклик для Російської Федерації. І потім вже інші країни ОПЕК відповідно підтягнулися в питання збільшення видобутку нафти, який автоматично знизив ціну на нафту на світовому ринку, що і вдарило по економіці Російської Федерації. На сьогодні держмонополії Російської Федерації, які задіяні в продажу нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам, несуть рекордні збитки. Це змушена визнати Російська Федерація. У цьому її ключове, ключова позиція Казахстану.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за вашу експертну цікаву думку. Нам з колегою було дійсно дуже приємно з вами поспілкуватись. Бажаємо вам гарного, а головне мирного дня сьогодні і сподіваємось якнайшвидше до нових зустрічей.